Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І своє нове відео я починаю з миття сушильної машинки. Буду її готувати, скажімо так, до сезону, тому що влітку я її практично раз начебто включала, а так її не включала. І вона у мене тут стояла, припадала пилом, тому цей пил треба вимити весь. Я її, так скажу, гарнесенько вимила, всі фільтри вимила, все подоставала. Ви знаєте, там так багато було бруду, тому що давно цього, давно цього не робила, і вона цього потребувала. Машинку сушильну ми брали, так, уже рік буде їй, але брали ми БУ і брали в такому складі, як можна приїхати туди, подивитися, там дадуть рекомендації, і, в принципі, ми так по рекомендаціям її і взяли. Ми її брали за шістнадцять тисяч гривень. В принципі, це так для БУ не дуже бюджетно, ну, я так вважаю, але вирішили взяти, бо вона була практично нова, їй був рік всього вона в експлуатації була. І так, на вигляд, вона дійсно як новенька. Тому я їй дуже задоволена, вона в мене працює і виручає просто супер. І надію, що буде світло, і будемо ми користуватися цією машинкою сушильною, і буде мені так як легше нам. Тому що білизна на балконі сушиться ну дуже-дуже довго, і вона мене, скажу так, реально виручає. Ось промила всі фільтри, і потім все це залишу на підвіконні, хай воно гарнесенько висохне, і коли вже висохне, поставлю все це на місце і буду вже нею користуватися, коли стане так прохолодно, вологість підніметься, білизна буде погано сушитися, а вона мене буде виручати. Далі ще вирішила сьогодні прибрати в холодильнику, бо холодильник цього потребував, і ми ввечері вирішили поїхати на закупку. А перед закупкою продуктів стараюсь холодильник вимити, подивитися, що мені треба, що мені не вистачає. Ну, якби зробити такий список продуктів. Мила сьогодні холодильник звичайним засобом для миття посуду і своєю улюбленою ганчіркою від Віледи. Сьогодні вирішила виключити холодильник, зазвичай цього не роблю, але при відкритій дверці він у нас дає такі звуки, і вони мене трошки сьогодні нервували, тому вирішила його виключити. На фоні собі поставила передачу «Супермама», дивлюся нові сезони, знаєте, так цікаво подивитися, і так щось балакає, слухаю дівчат, Спочатку там дівчата були з Києва, з Полтави, з Харкова, різних міст, уже начебто третій випуск іде. Ну, мені подобаються такі передачі, які так, ну, скажімо так, ненав'язливо, спокійно можна послухати. Якщо я там не подивилася хвилин десять, нічого я не пропустила. І так слухаю собі, і так, мені здається, робота швидше йде. Ну, мені так здалося сьогодні. Повернемося до прибирання. З холодильника, як ви бачили, все я подоставала, перевірила там, помила полички, достала такі ящики. В принципі, вони були чистенькі, там нічого не прибирала. Зробила, коротше скажу так, ревізію холодильника і, в принципі, я задоволена. Тепер знаю точно, що мені потрібно купити у магазині, і показую свій результат, що в мене вийшло, як я помила свій холодильник. Все розставила по своїх місцях, це ненадовго, але на деякий час мені це вистачить. І ще сьогодні хотіла помити мікрохвильовку, дуже цього не робила давненько, мені треба сюди кришку нову купити. Використовувала ось такий засіб екоприбирання від Delamark з ароматом вишні. І цей мені засіб дуже подобається від цієї фірми. І аромат гарний, і в принципі він миє гарно, як для повсякденного прибирання. Деякі плями він, звичайно, не виводить, але основні такі він виводить. Тому вирішила помити мікрохвильовку цим засобом і дуже була задоволена. Завжди, коли помила мікрохвильовку, її витираю насухом ось такими е, паперовими рушничками. Чогось я так звикла. Все повертаю на місце, і моя мікрохвильовка практично чиста. Е, зараз помию цю тарілочку таку і кришку для мікрохвильовки. Скільки раз буваю в Аврорі і забуваю її купити. У нас вона там зверху трошки поламалася так, і пара йде, і бруд виходить. Ну, якщо щось гріємо таке. Тому надо, треба замінити мені цю кришку. І ось такий результат моєї роботи вийшов. Мікрохвильовка і холодильник на кухні чистенькі. І ще так я собі подумала, треба мені привести ось цю зону в порядок, бо там уже такий був бруд на плитці. На камері, може, воно так не видно, але я ж все бачу, і треба було тут навести такий порядок. В принципі, роботи тут небагато. Помила плитку біля раковини, потім наповнила ось ці дозатори. Це у мене тут для мила і для е, засіб для миття посуду. Самі дозатори теж помила, тому що наліт от на них залишається. Не знаю чому. Це дозатори з Ікея, і я їми дуже-дуже задоволена. І, звісно, тепер мию раковину, щоб остаточно ця зона була чиста. І на сьогодні це все.
Ми були в А Т Б на закупці, дещо треба було купити, тому покажу, що ми купили. Ось такі сливки купили, гарнесенькі, взяли на пробу, якщо буде добре все, вони будуть смачні. Хочу зробити такі Сливи консервовані. І такий дуже в мене гарний рецепт. Ну, коротше, взяли на пробу. І сливка така коштує за кілограм шістнадцять гривень дев'яносто шість копійок. Далі потім взяли лимон, вже так трошки похолодало. І хочемо пити чай з лимоном, це нормально. Так, і лимон у нас коштує за кілограм шістдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Мені обійшлося на вісімнадцять тридцять одну. Взяла борошно, ось таке хуторок. Так, тут у нас, я не знаю, скільки кілограмів, три, напевно, не бачу. один і вісім. один і вісім кілограм. І хуторок такий, таке борошно коштує тридцять п'ять гривень шістдесят копійок. Далі взяла ось таку сметанку, вона була по акції, яготинська, п'ятнадцять відсотків. І вона коштувала двадцять п'ять гривень сорок копійок. Далі ще взяла ось такий ванільний цукор. Печу печиво оце з цукром. Тут, а, туди треба ванілін або ванільний цукор краще. То впав у мене. То ось взяла такий, він був по акції по одній гривні сорок копійок. Я взяла два. Взяла ось такий кефір. Подобається мені ось цей яготинський кефір. Так, тут чотириста грамів, два і п'ять, вісімнадцять дев'яносто. Ще взяла масло яготинське, ось таке було. Так, спочатку у мене яке йде? Так, ось таке сімдесят три відсотки взяла, дві упаковки по сорок вісім п'ятдесят. Так, і взяла ось таке масло вісімдесят два і п'ять відсотків. Тут не є двісті грам, тут, тут є сто вісімдесят, що в тому і в цьому. Так, і масло таке коштує п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Це було по акції. Взяла ще ось такий шматочок сьомги. Мені дуже подобається своя лінія оцей, цієї фірми. Оця рибка мені дуже подобається. сто вісімдесят грамів, сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вона була по знижці. Далі ось такий сирок, сир. Взяла, це така намазка на хлібець. Мені подобається, це м'який сир, сто сімдесят п'ять грамів, сорок три гривні дев'яносто копійок. Він був по акції. Так, ще взяла ось такий яготинський, сулу, е, яготинський сир сулугуні. Так, двісті грамів тут є, і коштував він п'ятдесят дев'ять гривень тридцять копійок. Він був по акції. Взяли ще таке молоко, сьогодні фірма все яготинська. Ну, акції були на неї. Ось таке пряжене, так, два і шість, тут дев'ятсот мілілітрів, тридцять гривень сімдесят копійок. Набрала ось таких сирочків, мені діти дуже полюбляють. Ось такий дольче, воно йде з печивом. Так, і такий сирочок коштує, так, один, п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок.
І ще взяли курчат.
Гомілки, гомілка курчати бойлера. Ось так. Вони були теж, до речі, по акції за кілограм вісімдесят три гривні шістдесят вісім копійок. Ось така, наче невеличка закупка, але це все нам вийшло на сімсот сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Такі покупки були сьогодні в АТБ. Ми були в АТБ, дочка насмажила картоплі, тому насипала собі, хоча вже так доволі, ну, сім годин. Але взагалі я стараюсь не їсти на ніч, на вечір, так, але картопля така пахуча і ароматна, що треба їсти. Тому буду їсти, вечеряти так пізно. Всім бажаю гарного апетиту, гарного настрою, спокійних і тихих днів і ночей. І до нових зустрічей!